Бий, бий, коліна, Влад, коліна, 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 давай, коліна! Кидай! Кидай, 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 кидай! Шию шукай, шию!
Добре,
Владик, він здався. Зустрічай! О, молодець, зустрічай! Кувирок роби, кувирок! Давай, давай, скидай, скидай, на нього, Владу, на нього сідай!
Кидай зверху!
Бий, бий, бий! Сідай! Влад, на нього, до нього повертайся! Владик, до нього!
Та закинь ногу, сядь зверху!
Закинь!
Підказуйте, не верещіть. Підказуйте. Він зараз читає, він нічого не розуміє вас.
Владик, сядь зверху! Сядь зверху, Влад! Блін, зразу зверху сідай, зразу зверху! Сам, сам, сам!
Зустрічай, все, зустрічай! Коліна, Влад, коліна! Тримай шию, тримай шию, бери!
Сідай назад! Кидай, кидай його, Влад, давай, давай! Давай, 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 накручуй його!
Давай, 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 давай! Піднімайся, піднімайся!
Давай, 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 скидуй, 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 скидуй! Сідай зверху зразу!
Зверху вилізай, Влад, зверху, зверху, на нього, на нього!
Ні, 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 давай, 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 давай!
Давай, бери ручку, бери, бери, буде рука, буде, Влад!
Сядь зверху, сядь зверху!
Владик, сідай на нього! Повернись до нього животом і сідай на нього!
Влад, перший, ще пару
Животом повертайся! Давай ударами!
Сам, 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 сам!
Владик, ударами, тільки вперед!
Владик перший зараз, поняв? Тільки підлови тихо. Двоєчки лупі, Влад! Двоєчка лупі. Пішов!